Щороку світ з нетерпінням чекає весни. Усьому і усім хочеться нарешті тепла і яскравого сонечка. Першими вісниками всіма очікуваної пори є квіти, які за свою першість отримали назву первоцвіти. Існує декілька різновидів первоцвітів. До них відносяться підсніжники, проліски, крокуси, шафрани, ряст, рябець шаховий, первоцвіти, нарцис вузьколистий та інші. Першим з первоцвітів є підсніжник. В народі його називають молочною квіткою або сніговим дзвіночком. Є дуже цінною декоративною рослиною з отруйною цибулиною. Через свою красу піддається масовому винищуванню. Щовесни його зрізають для продажу. На сьогодні місць, де росте підсніжник, залишилося дуже мало, тому ця квітка занесена до Червоної книги України. Часто на лісових галявинах поруч з підсніжником можна зустріти зовні схожого на нього побратима – білоцвіт весняний. В народі цю квітку називають скороспілка весняна, лісовий нарцис, жовтка. Ця квітка розквітає однією з перших на початку весни. Головною її відмінністю від підсніжника є наявність у неї жовтих вкраплень на пелюстках. Вчені флористи стверджують, що головне призначення цих плям – показувати запилювачам шлях до нектару. Білоцвіт можна зустріти на вологих луках в лісах. Ще однією квіткою первоцвітом є шафран або крокус. Він квітує з березня і аж до середини квітня на гірських луках і галявинах, на степових і кам'янистих схилах. У народі ці квіти називають брандушками, маслянками або сиренками. Територія розповсюдження – Карпати та Поділля. Усі первоцвіти дуже гарні і потребують бережливого ставлення, тому не потрібно їх зривати або купувати. Краще поїхати в гори чи в ліс і помилуватися їхньою справжньою красою.